Всім привіт! Приїхали додому. Так їсти хочеться. Ну треба ж вам розказати, як пройшли сьогодні громадські слухання в будинку культури. Ну, перше, що людей було не дуже багато, можливо, хто не знав, можливо, кого часу не було, але вони були дуже продуктивними і дуже цікавими. Ми запросили людей з Асоціації міст України, які нам розказали про ті проблеми, з якими ми стикнемося, і скільки коштів у нас буде на бюджети. Ну, перше, це те, що нарешті я переконався, що грошей нам вистачить. При гіршому варіанті бюджет розвитку в нас буде десь 2,5 мільйона. Це ті гроші, які ми зможемо вкласти в дороги, в розвиток. При кращому варіанті в нас буде бюджет розвиток 15 мільйонів. Це якщо в нас буде рента. Потім ми вияснили те, що в минулому році і в цьому році з області на об'єднані територіальні громади виділялось 57 мільйонів гривень. В минулому році ці 57 мільйонів розділялись між 12 територіальними громадами, в цьому між 16, а в наступному році, якщо і ми створимо ОТГ, то ці гроші попадуть і в нашу об'єднану територіальну громаду з Опішнею і Попівкою. Потім ще в нас є шанси отримати дуже класні гранти, і ми вже учимося, як їх отримувати на розвиток. Ми дізналися, що при об'єднанні з Попівкою не закриються в нас ніякі школи, ніякі садики, а навпаки, ми будемо вкладувати в розвиток цих. Ми дізналися, що в нас ПДФО, податок з фізичних осіб, в Опішні 12 мільйонів, а в Опішні 12 мільйонів, а в Попівці близько мільйона. То об'єднуватись нам навіть вигідніше Попівки з нами об'єднуватися. Я думаю, вони в цьому переконаються. Я впевнений, що там дуже грамотні є депутати і селищний голова, які дуже легко прикинуть і побачать, що це вигідно нам всім. Процес невідворотній, як ми всі розуміємо, нас об'єднають рано чи пізно, але поки що на це дають кошти, поки що нам допомагають, тому потрібно цим користуватися, щоб не було таке, як з Горішніми Плавнями, як з перейменуванням. Дуже гарний приклад нам сьогодні навели. Поки нам давали добровільно, ми думали, чи перейменовувати, чи не перейменовувати вулиці, а потім раз дали і все, получайте, отримуйте назви вулиць і судіться люди. Точно так же, мабуть, скоріш всього, буде і з ОТГ. Поки що нам дають самим вирішувати, потім нав'яжуть і все одно ці лікарні, ці школи і дитячі садки скинуть на наші плечі. Ми однозначно є самодостатніми.
Розрахунок іде з податку з ПДФО, щоб вистачало десь з 1000 гривень на людину. В нас в Опішні з таким ПДФО у нас 2000 на людину. В Опішні і Попівки, якщо я беру разом, 2000 на людину. Тобто в нас ще будуть йти відрахування в державу, бо ми не то, що самодостатні, ми мега самодостатні. <laughs> Ну, наскільки це можна сказати. Підрахунки приблизні, але перспективи у нас дуже гарні. Що хочеться сказати? Хочеться тепер йти в Попівку, розмовляти з вами, слухати ваші пропозиції. Можливо, ми заключимо якийсь меморандум, щоб Попівка і попівчани нічим не ризикували. Тому що, ну, грошей хуже не стане, це точно, грошей стане більше в Попівці. Попівка те, що отримувала зараз і буде отримувати, плюс додається ще гроші з ОТГ. Наші 12 мільйонів, наприклад, ті самі ПДФО, ми будемо розділяти на всіх, і на себе, і на Попівку. Раніше це був мільйон для Попівки, а тепер буде 13 мільйонів на всіх. Це тільки податок з ПДФО. Так що районне керівництво також було присутнє. Вони також нас підтримують, застерігають, щоб ми там в чомусь не гарячилися, але ми з ними будемо совітуватися, будемо співпрацювати. Я думаю, все нас вийде, об'єднуватися будемо, все в нас вийде. Думаю, всіх задовільним і нарешті в Опішні, в Попівці настане все добре. Всі інші села запрошуємо. Думаю, безальтернативно. Ми всі разом об'єднаємося, і будуще, і батьки, і Попівка. Питання тільки часу. Так що працюємо разом, запрошуємо вислухати всі ваші пропозиції. Підписуємося на канал. Всім спасибі, до нових зустрічей.